Перша археологічна практика в університеті визначила справу його життя. Сергій Нємцев пригадує, в археології знайшов те, чого немає в інших дисциплінах.
В археології ти можеш свій предмет дослідження і джерело потримати в руках. Бо для історика, який працює з писемними джерелами, завжди є актуальним питання достовірності історичного джерела. А для археолога такої проблеми немає. Бо якщо перед тобою амфора, то це амфора. І це абсолютно об'єктивна річ. Тому археологія більш об'єктивна, ніж історія.
Його першою знахідкою став фрагмент стінки амфори.
В експедиції можна пережити ті відчуття, яких зараз не вистачає в сучасному світі. Ти реально можеш зробити маленьке відкриття там, ну, недалеко від дому. Бо вже не можна знайти якісь місця на землі, там невідомі, там вперше побачити якийсь острів або ще що-небудь таке. А вперше знайти якусь річ, яка багато тисяч років пролежала в землі, це можна зробити. От радість від відкриття. Ось це, мабуть, основна емоція, яка переслідує археологів.
З тих пір археологічних експедицій на рахунку Сергія чимало. 6 із них він очолював. Обрати найцінніший артефакт, жартує чоловік, не може.
Насправді вони для нас всі самі по собі цікаві. Бо для археолога важливі навіть не самі по собі речі, які ми знаходимо, а та інформація, яка разом з ними є супутньою. Тобто, ну, наприклад, ти можеш знайти якийсь ґрунтовий об'єкт, який залишиться в науці тільки в кресленнях і в фотографіях. Ти його не зможеш зберегти для того, щоб показати в музеї, там яка-небудь яма, підвал або ще що-небудь. Але ось момент, коли ти його розкопуєш, розчищаєш заповнення, і ну, це ті емоції, які завжди лишаються з тобою, а навіть не ті речі, які ти дістаєш.
Сергій демонструє нам артефакти, які приніс на зустріч.
Амфора, яка вироблена в місті Гераклея Понтійська, це сучасне північне узбережжя Чорного моря, північна Туреччина. Амфора, в якій було провезено 7,5 літрів вина. Це абсолютно ціла амфора, а зазвичай ми їх знаходимо у фрагментах. Потім, ну, от є такий дуже типовий для античної культури предмет, це світильник. Наливається олія, в ріжок вставляється фітиль, він підпалюється, і по фітилю підтягується олія, і от він використовується для освітлення приміщень давніми греками. А це один із шедеврів нашої колекції. Це такий Фігурний кубок з двома масками, обличчями персонажів діонісійського культу. Він був нами знайдений у 2005 році на Білозерському поселенні біля вівтаря.
Ці речі увійдуть до колекції музею. Його планують відкрити у Херсонському державному університеті. Це буде перший в Україні музей, присвячений способу життя давніх греків на сільських територіях античних полісів Північного Причорномор'я.
А ми хочемо показати, як жили давньогрецькі селяни там, от на територіях Херсонської, Миколаївської, Одеської областей. І от побут звичайних давніх греків.
Якщо вдасться, цьогорічний день археолога Сергій планує відзначити в експедиції. Ксенія Сіліна, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.